Так, цікавий заїзд. Audi S3 і Ягуар електричний. E-Pace. Или I-Pace, или E-Pace.
Таке навчиться вимовляти.
Я, короче, проїбав.
Давай, давай, газ!
Я, короче, пізно стартанув. Бля, ну вона суне піздець як. Давай, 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 давай! Не, бляха! Воно аж трусить.
Та я бачу.
<laughs> Це рівень охуїна в крові.
Поехали.
Десь як пішли гарно.
Сюди ж ти будеш їхати?
Угу. Включай камеру.
Ого! Права доріжка, маємо реакцію 0,007. 7 тисячних секунди реакція на зелене світло. Майже на грані фолу. Дуже круто. Чистий час 13:53. Права доріжка, 14:15 ліва доріжка. Ну і фальстарт. А тут прямо 0,007 тисячних секунди.
Так, готова? Бля, я знов проїбав. Щось дуже різко пішов цей світлофор. Давай, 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 давай. Давай! Давай! Давай!
Цей раз прям, блядь, прям класно.
Чітко!
Мені кажеться, що ви обігнали.
Да, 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 обігнав. Тут якби поставити 20-ті колеса, вона б йшла краще. Бо то, що на 20-х він стартує резвіше. А тут 22-гі. Ну, коротше.
Хорошо, погнав я далі своїми собраннями. Дякую вам велике.
І вам також.
Вам також дякую.
Це Саня.
Цепився.